Слава Ісусу Христу! Присідайте, улюблені. Читаю знайомий текст Писання, це Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, слова нашого Господа Ісуса Христа. Івана п'ятнадцять п'ять. Я виноградина, а ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Давайте ми скажемо амінь. Наш ріст, брати і сестри, є тільки в Ісусі. Справжнє духовне зростання можливе тільки в глибокому зв'язку з Ісусом Христом. Тут написано в тексті, що Христос каже: «Я є виноградина». Я думаю, що цей образ, він для нас також є зрозумілий. Ми знаємо, що таке виноград, правда? Ми можемо купляти його, споживати його. Ми знаємо, як він росте. Виноград росте на виноградині. І ось Ісус бере цей образ, такий знайомий для всіх нас, улюблені, і ним промовляє до нас. Він хоче показати нам, що Він є джерело духовного життя. Він є тим, від кого все життя походить. Ти не можеш взяти духовне життя просто із церкви. Ти береш його від Христа. І ось тут Ісус каже, що є це одне джерело, яким є Він. Він, Він, духовний наставник, Він даятель всякого життя для нас. Знаєте, якщо ми пускаємо оце глибоке коріння в нього, в нашого Христа, то ми, звичайно, будемо живитися від Нього, і Його життя буде наповняти наше серце. Сам Ісус, Він постійно мав спільність зі своїм Отцем. Він знав, звідки приходить сила. Чому Він був такий стабільний в час нестабільності? Чому кругом штормило, а його ні? Тому що він мав спільність з непохитним. Його життя відображало цей глибокий зв'язок із Богом.
Коли ми читаємо цей текст, ми можемо зауважити, що життя є гілки на виноградині. Я є виноградина, ви галузя, каже Христос, ми галузя. І якраз улюблені зростання наше як галузя починається із того, що ми з'єднані з виноградиною. Ми в зв'язку, в постійному активному зв'язку. Галузя на виноградині. Без виноградини немає галузя. Спочатку є оця виноградина, ця лоза, а потім галузя. Ми не можемо себе розглядати без Христа, без Нього, самостійними, самодостатніми, без Нього. Ми завжди повинні пам'ятати, хто є наша виноградина, до кого ми прищепилися. Чому часто віруючих людей немає духовного життя? Тому що немає цього прищеплення, немає цього з'єднання, немає цієї спільності, її нема. І тому нема життя, нема надії, нема віри, є розпач. Но коли людина з'єднана з виноградиною, з Христом, це приносить для неї велике благословіння. Галузя є для плодоношення. Не просто ми, як галузя, існуємо самі для себе. Просто бути галузкою. Галузка має приносити плід. Кожен із нас, брати і сестри, ми маємо рясно зародити. Ми маємо принести багато плоду для слави нашого Бога. Але самі по собі ми не здатні. Ми зароджуємо тільки перебуваючи в Христі. І плід є видимий результат нашого зв'язку з Ісусом Христом. Це відображається в нашому характері, як написано Галат п'ять двадцять два, а плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Людина, яка має зв'язок з Христом, проявляє характер Христа, наповнена живої віри, надії, впевненості. Вона дивиться в майбутнє з вірою.
Зв'язок з Христом робить людину стабільною, віруючою і дає навіть таке, знаєте, внутрішнє, внутрішні сили, щоб впливати на інших. Впливати на інших. Духовне життя, брати і сестри, це не просто набір якихось релігійних правил, традицій і так далі. Це є живі відносини, близькі відносини з Ісусом Христом. Перебувати. Каже Ісус, перебувайте в мені. Це не просто якась одноразова дія, що треба щось зробити. Це постійне перебування в Ісусі. Це наш вибір, який ми маємо зробити в нашому житті. Це спосіб життя. Це те, що ми маємо плекати в собі, зрощувати в собі. Чим відрізняється зрілий християнин від незрілого християнина? Зрілий християнин знає, хто він є, і знає, в кого він увірував. Амінь. Він знає, хто він є, і хто його батько, хто його Спаситель, хто його учитель, хто його Господь. До кого треба прийти в час лихоліття і в час випробування. Нам треба постійно перебувати, не епізодично, не час від часу, а перебувати постійно, щоби зародити. Знаєте, що тут написано? Ісус каже в цьому вірші: перебувайте в мені, бо ви не можете зародити. Вітка не може принести плоду сама від себе. Дехто думає, щоб рясно зародити, треба дуже активно працювати. І знаєте що? Я вам скажу, є люди, які дуже активно працюють, але плоду нема. Може бути активна праця, активна діяльність, бурна діяльність навіть, а плоду нема. Тому що плід – це не є наслідок нашої бурної активної діяльності. Плід – це наслідок перебування в Ісусі. Амінь. Я вам скажу, брати і сестри, що набагато легше вести активну бурну діяльність, як перебувати в Ісусі. Тільки від перебування в Ісусі є плід. Починається плід в твоєму житті, в характері, в житті, в сім'ї, в родині. Він не так видимо відразу передається, поступово. А активна бурна діяльність, вона, здається, зразу видно, от людина щось робить для Христа, така віддана для Христа. Але, знаєте, плоду від того не є багато.
Я думаю, що Ісус в цьому слові, Він просто нас навертає з вами всіх. Я говорю це в першу чергу до себе. Знаєте, це слово, коли Бог просто, отак просто відкрив моє серце, що плід не тоді, коли ти будеш працювати як віл, а плід, коли ти будеш мати глибоке єднання з Христом, народиться гарний плід. І знаєте, це, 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 це щось міняє в нашому житті. Це щось міняє в нашому, нашій свідомості. І ми можемо побачити, що в цьому тексті, власне, говориться, Ісус каже, перебувайте в мені, щоб рясно зародити. Будьте в мені. Коли ви в мені перебуватимете, каже Ісус, п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш, і слова мої в вас. Якщо ви будете в мені, а мої слова будуть в вас, каже, просіть, чого хочете, і станеться вам. Станеться, коли будете перебувати в мені. І це про практику, брати і сестри, відносин з Богом. Це про наше перебування в Слові, це про наше перебування в молитві, це про наше перебування в спільноті братерській, що є великою жертвою перед Богом. Коли ми приходимо в спільноту, в церкву, в зібрання, це велика жертва, але вона будує і духовно зрощує віруючих. Я пригадую, колись покійний Петро е, Якович Скакун казав таке, таке, таке прислів'я казав. Одно собрання на російській мові. Одно собрание – признак умирания, а два собрания – признак возрастания. Знаєте, деякі люди думають звести все до одного зібрання. Але все зводиться до одного зібрання тільки тоді, коли все вмирає. Чим більше зібрань, тим більше, знаєте, людина зростає. Чим менше, це ознака не дуже добра. Перебувайте в мені, каже Господь, будьте в мені. Читайте моє слово, перебувайте в молитві. Молитва – це, це дуже важливо, коли ти і говориш, і слухаєш. Далі Ісус каже, якщо любите мене, виконуйте мої заповіді. Це, це Івана чотирнадцять п'ятнадцять. Якщо любите мене, каже Ісус, виконуйте мої заповіді.
Знаєте, якщо гілка справді на лозі, на виноградині, вона не намагається принести плід, вона просто автоматично родить. Тому що гілка, яка знаходиться на виноградині, вона не може не родити, бо вона привита. Але гілка, яка не на виноградині, вона, знаєте, така суха, ламка, крихка, одним словом, бідова. Бо вона не на лозі, там нема життя. Вона ламається швидко, життя нема, суха. Но коли гілка є на виноградині, в ній є життя, в ній є сік, вона гнучка, бо там життя, і воно веде до плоду. Нам треба перебувати в Ісусі. І цей плід близькості з Ісусом, він забезпечує нам мир в серці, навіть під час війни, навіть під час бурі, штормів, випробувань. Людина, яка з'єднана з Христом, вона переносить це. Ісус каже, Івана чотирнадцять двадцять сім, «Я вам даю мій мир, не як світ дає». З'єднання з Христом приносить тобі благословіння у вигляді миру в твоєму серці.
Няня,
Також це дає силу. Сила навіть в твоїй слабкості.
Я.
Тому що ти знаєш, хто є твоя сила. Твоя сила знаходиться в Ісусі. Алілуя! Тому, брати і сестри, так важливо нам це пам'ятати. І тут написано, хто в мені перебуває, той рясно зароджує. Той рясно зароджує. Ми читаємо в Євангелії Луки історію, коли Ісус прийшов в дім Марти і Марії. І знаєте, ця історія показує нам, що е, Марта, вона клопоталася великим клопотанням, якби пригостити Ісуса Христа, а Марія, вона просто перебувала у ніг Ісуса і просто, знаєте, так от щиро слухала ці слова, які виходили із Його уст. І Ісус похвалив Марію. Він похвалив Марію за те, що вона вибрала присутність біля нього. І каже: Марто, Марія обрала кращу частку. Вона обрала щось краще, ліпше. Це те, що від неї не відбереться.
Марія була на правильному місці в правильний час. І знаєте, коли ми дивимося, брати і сестри, на людину, яка перебуває в Ісусі, вона справді приближається до Нього, не віддаляється, а приближається. Вона йде шляхом освячення, очищення. Знаєте, цей світ, в якому ми живемо, він дуже дивний. Неймовірно дивний. Ти, ти просто часом слухаєш інформацію, дивишся, що відбувається, і не можеш зрозуміти, що відбувається в цьому світі. Я читав, знаєте, історію про одну жінку, яка дуже проповідує в Америці, називається Джойс Майер. І вона дуже відома така проповідниця і по телебаченню, і так далі. І знаєте, в одному із своїм, із своїх інтерв'ю вона каже, знаєте, я, вона вже досить старша, їй десь вісімдесят, може, років, от, і її чоловікові. І знаєте, вона каже, я от мала близькість з Богом настільки, що я вирішила на своєму тілі набити татуїровки. І вона набила їх на своєму плечі і на своїй нозі. І її чоловік, я собі думаю, Господи, невже близькість з тобою приводить людину до того, щоб вона це зробила? Дуже дивно. І я роздумав над тим, і я зрозумів, що близькість з Христом, вона точно не веде до таких речей. Є люди, які кажуть, що я маю близькість з Христом, близькість з Богом, я перебуваю в ньому, і тому я роблю це, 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 і це, і це. І ти дивишся на це, аналізуєш це, і воно тобі просто не вкладається в твій розум. Ти дивишся на Христа, дивишся на апостолів, і це несумісні речі, абсолютно несумісні речі. Рясно зародити – це принести плід. Але цей плід має прославити Бога. Він має принести не збентеження, спантеличення, чи, знаєте, якесь, якийсь, якийсь осуд або ще щось. Він має принести славу для Бога. Ісус каже, без мене нічого не можете ви. Без Ісуса ми нічого не можемо, брати і сестри. І, до речі, заважте, тут написано, Ісус каже, без мене. Тут не написано без молитви. Дехто читає цей текст і думає, що там написано, без молитви нічого не можете робити ви. І люди думають, треба обов'язково кожного разу помолитися, і тоді все вдасться. Але тут не йде мова про молитву. Тут написано без мене.
Без мене, без Ісуса. Чи є Ісус там? Чи є Ісус в твоєму житті, в твоїй, в твоєму служінні, в твоїх намірах, бажаннях? Чи є там Ісус, чи є Його воля, чи є Його там серце, чи є Його там благословіння? Тому що навіть найкращі зусилля, найкраща активність без Христа не мають духовної сили, і ти не принесеш плоду ніколи. Ми сьогодні багато із нас, ми маємо мобільні телефони. Вони є багатофункційні, меншфункційні, різних моделей, але вони всі потребують чого, брати і сестри? Підзарядки, правда? Якщо не заряджений телефон, ну, ну який толк із нього, навіть якщо він найкращої моделі, самої останньої, що, який толк від нього? Якщо він розряджений, і він постійно розряджений. Знаєте, в нашому житті, брати і сестри, в тій рутині і в тому потоці вирі життя легко дуже втратити відносини з Христом. Легко дуже втратити контакт з Христом. Є люди, які втрачають контакт з Христом, зразу проблеми. Сатана тут як тут, він лупить зі всіх кінців. Но людина, яка не втратила близькість з Христом, вона живе в тому самому світі, в тому самому суспільстві, чує ті самі новини, але вона стоїть твердо і непохитно, тому що знає, в кого увірувала, знає, хто її Бог, хто її Спаситель. Вона знає, де черпати сили, щоб принести багато плоду і не просто принести плід, брати і сестри. Ісус каже, щоб плід вас зостався. Амінь. Не ви мене вибрали, каже Ісус, але я вибрав вас, щоб ви ішли і приносили плід, і щоб плід ваш зостався. Що значить плід зостався? Тебе нема, а служіння йде. Тебе нема, а те, що Бог через тебе зробив, воно діє, воно живе, воно росте. Бо буває так, знаєте, людини нема і плоду нема. Людини нема і служіння нема. Ісус каже, щоб плід зостався. Зостався, зостався в твоїх дітях, в твоїх внуках, в твоєму житті, в твоєму служінні.
Без Христа, брати і сестри, ми не можемо нічого, хоч як би ми старалися, як би ми намагалися, як би ми хотіли, ти не можеш без Христа нічого. Тому я закликаю нас, брати і сестри, читаємо Боже Слово, молімося, перебуваємо в Божій церкві постійно. Це те, в чому перебувала рання церква. Це те, в чому ми покликані перебувати постійно в нашому житті. Цей світ, в якому ми живемо, і час, він хоче, щоб ми не мали цих близьких відносин. Він хоче зробити все, щоб ми імітували ці відносини, але не мали їх реально. Знаєте, імітація відносин з Христом не дасть нам життя, не дасть нам відповідей, не дасть нам внутрішньої радості і задоволення. Тільки справжні відносини з Ісусом дадуть нам життя. Алілуя! Тому що в Ісусі є життя. В Христі є джерело радості, сили, мудрості, праведності, стабільності. І тому, брати і сестри, ще раз хочу підкреслити, зростання наше і приношення плоду починається не з нашої глибокої, великої активності, що є важливо, але і зв'язку з виноградиною. Отам ключ, зв'язок з виноградиною, з Ісусом. І коли ми це пам'ятаємо, і коли ми це не забуваємо, ми це плекаємо, ми це практикуємо, ми в цьому живемо. Це, брати і сестри, дає нам сили і глибоке коріння. Благослови нас усіх Господь. Знаєте, коли я дивлюся на нашу Україну, я дивлюся на наші церкви, я дивлюся на ту всю працю, яка, яка робиться церквою, я неймовірно захоплений, тому що так багато різної, чудової, глибокої, великої активності. І мене це захоплює, надихає. Але з іншої сторони, брати і сестри, моє серце просто плаче і розривається від болю, тому що до хрещення то тут, то там на одній руці людей порахувати. Я думаю, Господи, така велика активність, а так мало плоду. Така велика активність роками і на всіх фронтах, але так мало плоду, так мало. Господи, чого? Я думаю, брати і сестри, я думаю, я задавав це питання собі, в першу чергу. Я думаю, брати і сестри, отут корінь.
У нас багато часом активності, але мало зв'язку з Христом. Нам треба збалансувати це більше. І я переконаний, що плід не забариться, тому що плід, брати і сестри, обов'язково буде, якщо наш зв'язок з Христом буде сильний і міцний. І я знаю, що якщо ми поправимо оці чудові взаємовідносини з нашим Господом, усі наші громади, всі наші церкви, кожен із нас, бо все починається з нас. Пробудження починається з мене. Коли ми будемо мати цей глибокий зв'язок, ми всі дуже рясно зародимо. І ми будемо дивуватися від дії і благодаті Божої. Тому будьмо активними, але будьмо активними в єднанні з Христом. І хай Його благодать перебуває з нами. Амінь. Давайте помолимося.